Міська влада планує реконструювати будівлю гуртожитку на Молодіжному, щоб у подальшому використовувати її як прихисток для переселенців. Реалізувати цю ідею Кременчуку допоможе Український фонд соціальних інвестицій за сприяння та фінансової підтримки уряду Німеччини через Банк розвитку К Ф W. Щоб оцінити обсяги роботи та фінансування, до Кременчука сьогодні приїхали експерти.
Спочатку ми технічно оглядаємо приміщення, в якому вони стані, в якому стані дах, в якому стані підвал, якщо є. Потім ми заповнюємо опитувальник. Додатково проходимо по всім питанням, ви показуєте документи, які є, або даєте посилання на них.
На реконструкцію будівлі також будуть виділені кошти із міського бюджету. Згідно умов участі в програмі, усі зовнішні комунікації та благоустрій прилеглих ділянок має забезпечити місто. Співфінансування – це оптимальний варіант реконструкції житла для переселенців.
Ми в цьому році запланували ремонт капітальний всіх доріг, тут буде все зруйновано, і хотілося, щоб поруч з цими роботами щось би зробили ми для мешканців, для вимушених переселенців. У них є проблема зараз з працевлаштуванням, є проблема з житлом і є проблема з соціалізацією на території громади, тому що хтось сподівався ще поїхати додому, але зараз, на жаль, ці питання не можуть бути вирішені так швидко.
Незалежний експерт Леонід Бакал повністю оглянув будівлю та приблизно оцінив майбутні об'єми роботи.
Окрім загальних інженерних мереж, до яких ми всі звикли, будуть, скажімо, скоріш за все, якісь елементи, такі як теплові насоси, можливо, можливо і так, а можливо ні, будемо, будемо вивчати ситуацію.
Спершу незалежний експерт завершить повну оцінку приміщення. Далі протягом двох-трьох тижнів місто отримає відповідь, чи потрапляє наш об'єкт під програму. Віримо, що всі плани міста щодо реконструкції приміщень будуть успішно реалізовані. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.